Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ-15 звичних нам пристроїв, які колись мали зовсім інший вигляд. Будь-який навіть найпростіший і давній винахід мав його первісний, сирий і громіздкий вигляд. Все нове у цьому світі приходить через стадію концепт-продукту, а вже потім набуває тих рис, до яких ми звикли, і дуже швидко ми звикаємо. Ну ось дивіться, на першій світлині, як виглядав електричний тостер Frary and Clark, 1924 рік. Ну а це перша у світі мікрохвильова піч Red Range, 1947 рік. Дивіться, який задоволений чоловік стоїть. А це одна із перших пральних машин. Фірма Thor, 1908 рік. Ну а це, дивіться, <laughs> вінтажний фен, до якого страшно навіть підходити. <laughs> 1920 рік. Але жінка кайфує від задоволення. А це один із перших холодильників Frigidaire, модель B9, 1921 рік. Ну а це лопата в руках, як кажуть, IBM Simon, перший у світі смартфон, 1992 рік. Один із перших пилососів, 1901 рік. Уявіть, це вже більше 100 років, 121 рік тому. На цій світлині один із перших банкоматів Сан-Франциско, 1966 рік. Ну а це як подивитися, то це газонокосарка. Виглядає, як на мене, дуже страшно. Як на неї подивитися, стає нам. <laughs> Я ось дивлюсь, то мені аж жуткувато. І очевидці казали раніше, що вона гриміла як танк. 1916 рік. Вона навіть на танки схожа.
Калькулятор Merchant XLA, 1913 рік. І до нього, до речі, додавалася інструкція на 130 сторінок. Уявіть, шановні мої друзі. І на той час же ж, напевно, її читали всі, тому що це зараз погуглили та й знайшли. А раніше всі все читали. Ну а це педальні роликові ковзани. 1910 рік. Жорсткий диск 5 MB. Компанія IBM. 1956 рік. Перша комп'ютерна миша. 1964 рік. Дивіться, яка така здоровенна начебто. Ну а це один із перших ноутбуків. Osborne 1. 1981 рік. Ну і останній пристрій – це електрофотограф. Прообраз Ксерокса. 1938 рік. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.